Новини із Канади, скільки коштує сало, чи буде в Канаді щось змінюватися на кращу сторону, погоду, покажу вам, який у нас тут випав сніжок, все про це розкажу в цьому випуску своєму. Сало у нас, як вже ви побачили, отаких три кусочка, коштує 11 доларів. Це приблизно кілограм. І дивіться, воно мені попалось таке гарненьке. Продається воно в Костко. Щоб сказати, що це саме класне сало, ні. Але одне із яких можна гарненько засолити, поперчити і більш-менш на якусь зажарочку воно мені пригодиться. Розкажу, що твориться в Канаді. Головне, що в Канаді завжди були якісь такі маленькі переміни, ніколи не було великих перемін. І я думаю, на цей раз в Канаді будуть дуже великі переміни. І вони гепнуть не дуже легко для людей. Тому що Канада, сама держава, вона мала для людей дуже великі налоги, але можливість заробити. І за счет налогів держава тут функціонувала. Але ще зараз Америка рішила зробити такі самі похожі налоги на все, як в Канаді. Теж, мабуть, взяли приклад з Канади, щоб теж держава стала багатшою. Сама держава, яка створюється, вона мусить мати гроші для бідних людей, для кормушок, які роздають тут, для якогось навчання. Ну, як вони кажуть, для говернама робити тут такі державні справи. І так як вони стають менш популярними, тому що в Канаді дуже багато такий капіталістичний строй, оці всякі компанії, бізнеси, корпорації беруть верх і починають дуже давити на державу, тому що в них є гроші. Так як держава трошки відстає, вона то все наповнювала налогами. Але прийшов тупік. Ці всі налоги вже більше не можна піднімати, тому що в людей нема грошей. По-хорошому канадійці, які мають гроші, просто звідсіля звалюють, тому що вони так не привикли жити. Іммігранти, слава Богу, заповнюють Канаду, так думали, що буде все нормально, але іммігрантам не вистачає грошей на квартири, на їдження, щоб купувати От, тому що вони приїжджають з нуля, їм треба ще вдітися, зими тут холодні. От, переїжджати з роботи на роботу теж їм треба транспорт брати або купувати свою машину. Слава Богу, тут її можна купити недорого, але все рівно в іммігрантів, які сюди приїжджають, грошей нема. Зараз іммігранти приїжджають сюди без грошей. Колись іммігранти, такі як ми, приїжджали не з великими грошима, тому що в нас була перша імміграція Аргентина, от, ми там продали свій бізнес і з невеликими грошми сюди ми приїхали. Але ми не пробували сідати на оці всі підтримки, що государство тут, то есть, вибачаюся, держава тут платить. От, і так працювали і якось викручувались. А зараз іммігранти, які приїжджають, їм потрібна велика підтримка і з грошима, і треба їм підтримка і моральна, і психологічна. Зараз іммігранти приїжджають сюди звідти. І що зрозуміла держава? Що в них на то все не вистачає грошей. І от вони рішили, що в Америці і в Канаді піднімуть на все налоги. А що вони зробили цими налогами? Вони ще хуже зробили. Ну, може, треба піднімати налоги. Ну, тоді треба знімати налоги на сільське господарство. Що раніше було в Канаді, сільське господарство вбите із-за високих налогів, тому що було невигодно тут вирощувати. Хоч ось це сало, що я купила, воно канадійське, от, більш-менш нормально. І так тут люди живуть. Купують все в основному із Мексики. Мексика теж далеко, за транспорт і за все треба платити. О. Хоча можуть своє вирощувати. Оце вам Канада, друзі. В Канаді для іммігрантів хочу дати невелику таку пораду, що гуртуйтесь, і все буде добре. Гуртуйтесь, і краса спасе мир. Оце бачите, ось <laughs> я вже дві імміграції пройшла і ще в позитиві. Що я роблю, щоб бути в позитиві? Зранку роблю собі отакий коктейль з протеїном, тому що я була один час вегетаріанкою, десь приблизно 7 років. Не їла я м'яса, сала. Зараз почала їсти трошки салко. Ви бачили, яке сало купила. І У мене оця така мускульна маса нарушена, порушена, вибачаюся. Виправляйте мене, якщо я щось не так. І я почала робити коктейлі кожен ранок, все ще. Забула туди кинути бананчик, а зараз кину бананчик, в яких є сімки із гарбуза, насіння соняшника, чіа я чуть-чуть дала, потім вегетаріанський протеїн я туди дала. І так кожний ранок. Інколи ні, ну, взагалі кожен ранок я то п'ю. І після фізичних вправ, яких я роблю, обов'язково теж оце п'ю. І ви знаєте, є дуже гарний результат. Всім совітую, 40 плюс, та й молодим треба, що ви тут їсте? Протеїнів не хватає зараз. В сучасній їжі не хватає протеїнів. Піклуйтеся за своїм тілом, щоб ви були здорові, а то і ментальне здоров'я теж туди входить. От п'ю і радуюсь, тому що в нас сьогодні в Канаді сонечко. Зараз я вам покажу, яке в нас сонечко і який у нас сніг навалив. Зараз вам покажу, піду до вікна. А зараз тим часом доп'ю цей коктейльчик. І що я вам хочу сказати? Головне – позитив, друзі. Позитив. Зберігайте позитив, слідкуйте, щоб у вашу голову не негатив. Канада щось зробить. Вони вже почали провінції між собою договарюватись. В них теж тут було політично між провінціями. Маєш ліцензію на перукара в одній провінції, в другій ти вже не можеш працювати. Вже теж треба провінції, опять плати гроші, тобто ліцензію цю і все остальне. Якщо ти пекар тут, то туди теж треба поїхати в Онтаріо, зробити ліцензію. За все плати гроші. Кругом. А гроші воно піднімає ціни на продукти. Як вам моя картинка? Готовлюся на день народження до своєї похресниці. Купила отакі дві чудесних книги їй. Вона дуже любить книги, ми з нею будемо їх розбирати. І піжамку. Піжам мало не буває. У Віннерсі дуже гарний магазин. Віннерс в Канаді. В Монреалі я живу. Совітую, тільки туди треба заходжувати частенько, щоб щось купити якісне.
Гарні там бувають речі. Тільки не так зайшли, зразу набрали, набрали, набрали. Ні. Вишукуйте собі там, вишукуйте, не спішіть. У нас є ще секунди, всім пока.